Круглий рум'яний млинець символізує яскраве сонце, яке із закінченням зими світить все яскравіше, щоб остаточно відступили холоди, і сонце засяяло в повну силу. Здавна прийнято проводжати зиму весело і ситно, для цього влаштовують масляну і печуть млинці. У кожної господині є свій перевірений рецепт млинців, а таких рецептів безліч тонкі, заварні, ажурні млинці з різними добавками і начинками. Млинці можна їсти як основне блюдо, подавати на закуску або на десерт. Подивіться нашу добірку простих рецептів млинців. Пишні млинці на кефірі. Млинці за цим рецептом виходять пишними, м'якими і неймовірно смачними, особливо з вершковим маслом. Вам знадобляться один-два кефіру, три яйця, два-п'ять склянки борошна, три стл цукру, нуль п'ять ч солі, нуль п'ять ч соди, один стл рослинного масла. Приготування. Змішайте яйця, кефір, цукор, сіль, рослинне масло. Додайте соду, розмішайте і залиште на п'ять хвилин. Поступово всипте просіяне борошно, тісто має вийти більш рідким, ніж на оладки. У сковороді розігрійте трохи олії і обсмажте млинці. З одного боку підсмажте млинець під кришкою, переверніть і смажте з іншого боку без кришки. Так млинці пропекуться краще, бурякові млинці. Такі млинці виглядають дуже святково. Подавати їх можна з будь-якими добавками і соусами. Вам знадобляться один-п'ять склянки борошна, один-п'ять склянки молока, чотири стл кефіру, одне яйце, двісті г вареного буряка, один ч солі, рослинне масло для смаження, приготування. Відварну буряк подрібніть в блендері або натріть на дрібній терці, додайте яйце, кефір, молоко, сіль і добре перемішайте, невеликими порціями всипте просіяне борошно. Перемішайте і залиште тісто на півгодини. У млинцевій сковороді розігрійте краплю рослинного масла і обсмажте млинці з двох сторін до готовності, мішечки з куркою і грибами. Мішечки з млинців можна зробити з будь-якою начинкою. На ваш смак, спробуйте приготувати варіант з куркою і грибами. Вам знадобляться для млинців один-два молока, двісті п'ятдесят г борошна, два яйця, один стл цукру, щіпка солі, один-два чл. Соди, два стл. Рослинного масла для начинки, триста г відвареного філе курки, триста г печериць, один цибулина, сок твердого сиру, майонез, пучок кропу, зелена цибуля, рослинна олія, сіль і мелений чорний перець з маком. Приготування. Яйця збийте з сіллю, влийте трохи підігріте молоко, всипте цукор. Окремо змішайте просіяне борошно з содою і поступово додайте в молочну суміш. Ретельно перемішайте віночком. Влийте рослинне масло і добре перемішайте, дайте тісто постояти півгодини і напечіть млинців. Для начинки куряче філе розділіть на волокна, лук наріжте півкільцями і обсмажте на олії до м'якості. Додайте нарізані гриби, смажте хвилин п'ять, посоліть за смаком. Остудіть суміш і змішайте з курячим м'ясом.
Додайте тертий на крупній тертці сир, подрібнений кріп і майонез за смаком, посоліть і поперчіть. На середину млинця викладіть один-два стл начинки, зберіть краю і перев'яжіть мішечок пером зеленої цибулі. Подавайте мішечки з улюбленим соусом, холодними або трохи підігрітими в мікрохвильовці млинцеві рулетики з начинкою. Рулетики з млинців – чудова закуска не тільки в масляну. Для начинки можна використовувати цікаві поєднання інгредієнтів. Ми пропонуємо зробити три варіанти рулетиків. Вам знадобляться для млинців двісті п'ятдесят грамів борошна, двісті п'ятдесят грамів молока, двісті п'ятдесят грамів води, чотири яйця, два стл рослинного масла, сіль за смаком для першої начинки, двісті грамів сиру та чотири зубчики чеснику, зелень кропу або петрушки, сіль за смаком для другої начинки, чотириста грамів сьомги слабосоленої, триста грамів сирного сиру, зелень кропу для третьої начинки, три відварених яйця, пучок зеленої цибулі, майонез і сіль за смаком. Приготування. Для млинців змішайте борошно, яйця, олію і щіпку солі. Влийте молоко і воду, ретельно перемішайте, щоб не утворилися грудочки. Спечіть тонкі млинці. Для приготування першої начинки сир протріть через сито, додайте подрібнену зелень і часник. Посоліть за смаком і перемішайте, змастіть млинці начинкою і скрутіть в рулет. Для іншої начинки сьомгу наріжте тонкими скибочками, зелень подрібніть, млинці змастіть сиром, посипте зеленню, викладіть скибочки сьомги і акуратно скачайте в рулет. Для третьої начинки подрібніть яйця і цибулю змішайте, додайте майонез і сіль за смаком, викладіть начинку на млинець. Розподіліть по всій поверхні і поверніть в рулет. Готові рулети оберніть харчовою плівкою і поставте в холодильник на один-дві години. Перед подачею кожен рулетик розріжте на порційні шматочки. Млинцевий пиріг. Пиріг з млинців – відмінний десерт для великої компанії. Приготувати його дуже просто. Вам знадобляться для млинців один-два молока, двісті грамів борошна, два яйця, один стл цукру, два чл розпушувача, два стл рослинного масла, щіпка солі для начинки, один-два к сиру, два стл цукру для заливки, один-два сметани, сто г цукру, два пакетика ваніліну. Приготування. Спочатку приготуйте млинці, яйця збийте з дрібкою солі і цукром. Влийте рослинне масло, перемішайте, додайте молоко, борошно і розпушувач і ретельно перемішайте, щоб не було грудочок. Обсмажте млинці на олії до золотистого кольору. Для начинки змішайте сир з цукром, викладіть начинку на кожен млинець, скрутіть його рулетом і щільно покладіть в змащену маслом форму для запікання. Для заливки змішайте сметану з цукром і ваніліном і отриманою сумішшю залийте млинці. Запікайте пиріг в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять-тридцять хвилин. Поділіться і ви своїми перевіреними рецептами млинців.